Показуємо, як Скала зупиняє наступ окупантів на Покровськ. Село Котлине – важливий населений пункт для оборони міста. Його зайняття дозволило противнику вийти на трасу Покровськ-Дніпро і суттєво ускладнити нашу логістику в районі ведення бойових дій. Для захоплення Котлиного окупанти кинули значні сили. На маленьке село наступали три російські бригади – сто тридцята, п'ятнадцята та перша Слов'янська. В самому населеному пункті накопичилося до двохсот солдат противника, які цілодобово вели наступ малими групами і були готові зробити ривок до траси Дніпро-Покровськ. Але тут на шляху окупантів стала Скала. Під прикриттям дронів та важкої техніки в Котлино зайшли наші штурмові групи і почали зачищати село будинок за будинком. Бойові дії велися вдень і вночі. В село заходили танки, відпрацьовували по будинках, де ховалися підари. Бредлі та М сто тринадцять завозили наступні штурмові групи, а після зачистки чергових будинків відбувалася евакуація штурмовиків та заведення груп закріплення. На цих кадрах видно, в яких умовах наша техніка заходила в Котлино. По кожній машині вівся щільний артилерійський та мінометний обстріл. Під прикриттям вогню відбувалася висадка груп, і штурмовики одразу вступали в бій. Противник знаходився в кожному будинку, і тому хлопці з коліс починали працювати. Ось так проводилася зачистка. На цих кадрах штурмові дії, коли наші хлопці зачищали не тільки будинки, але й траншею і бліндажі навколо села. Двоє окупантів вирішили втекти зі свого бліндажу після того, як по ньому відпрацювали наші еф пі ві. Після цього штурмова група заходить у траншею і дочищає сам бліндаж. В цей час в населений пункт заходить техніка з ще однією групою. Висадка відбувається впритул до противника, але тут ми бачимо, як група окупантів втікає з позиції перед самим заходом техніки. Почули звук, злякалися, що їх зараз будуть штурмувати. Здали позицію без бою. Штурмовики закріплюються в будинках. І тут раптом у тих чотирьох підарів змінилися плани. Вони починають штурмувати нашу групу, яка зайшла в населений пункт. Підходять до будинку, відбувається контакт. Наші хлопці цинкують з вікон і знищують всю групу противника.
Нас пытались штурмовать, но как бы у них это все не получалось, они ложились там рядышком с домом аккуратно. Пи***ов заметил Йонис. Смотрю, малые магазины достает, я ему отдаю свой калаш, он стреляет, я забираю его, лежал еще пи***ки, они отстреливались, я же говорю, я ус- еле успевал малому передавать, автоматы заряжать. Затрофеили эр пэ ка, пэ ка эм, плюс магазины, забирали рации, нормально положили там. Кто лез, тех и ложили.
На цих кадрах один із крайніх заходів техніки в Котлино. Бредлі просувається на край села, де ще залишається противник. З гармати прикриває висадку групи. Останні четверо підарів, які ще залишалися на вулиці, кидають позицію і починають втікати.
Але Бредлі навівся і покосив усіх. В результаті Котлине було повністю зачищене від противника. Його втрати тут за тиждень боїв, тільки підтвердженими, склали близько вісімдесяти осіб. Завдяки скалі окупанти були відкинуті від Котлино, а значить, від дороги Павлоград-Дніпро.